Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір наклейок для клавішних інструментів. Наклейки призначені для спрощення навчання та гри на фортепіано. Кожна наклейка містить символи нотного стану, що допомагає легко та точно визначити відповідні ноти. Прозорий матеріал наклейок дозволяє повністю бачити клавіші, не заважаючи грі. Наклейки легко наносяться та знімаються, не залишаючи слідів на інструменті. Вони ідеально підходять для музикантів-початківців, допомагаючи їм розвивати навички гри на фортепіано та покращувати знання в музичній теорії.